Ну що, мої дорогенькі, доброго вам ранку із Бучанського району, це під Києвом, це Клавдієво-Тарасово і наш місцевий квітковий ринок. Спочатку у нас продають хвойники, це стоїть тут в, у Фейсбуці Валентина Валентина і Наталя Новікова. Бачите, вони завжди дуже багато продають, дуже багато продають барбарисів, хвойників. Вони вирощують самі, вони їх беруть на дорощування, ну, по-різному, по-різному, хто як пристосовується. Дивіться, які гарні барбариси. Які гарні барбариси, яка краса. Ось вейгела, яка квітне такими червоними квітами, називається рубідор, і жовте листя. Дуже-дуже гарне. І жіночка може вам її висилати. Цей кущ коштує двісті гривень. Наталя Новікова в Фейсбуці заходите і пишете, якщо вам буде цікаво. Це ось наші шиловидні флокси. Звичайно, що найкраще по сто гривень усі оці гейхери. І я вам скажу, що найкраще, звичайно, приїжджати в суботу, тому що вибір дуже-дуже великий у суботу. Вибір найкращий у суботу, тому що жіночки, ті, що продають у суботу, вони вже не приїжджають у неділю, тому що вони не місцеві. Ось, будь ласка, Ганна Кармазіна, канал є в неї, сто двадцять оці гейхери, усі по сто двадцять. От призабула Ганна Кармазіна в Фейсбуці, є в неї канал, бачили, випало з пам'яті. Краса. Це варієгатна синюха. Це синюха ось така. Ось, будь ласка, сон трава. Хтось хотів мені, питав мене, бачите, ось який гарний великий кущ. Це махрова анемона. Оці, оцей кущик сто п'ятдесят, ці кущики по сто двадцять. Але я вам скажу, що для цієї анемони, так, для цієї анемони це дуже-дуже гарна ціна. Тому що ця анемона, вона взагалі-то дорога. Які гарні ось нарциси, лаванда, бачите? Ну і, звичайно, барбариси, барбариси, папороть, кровохльопка. Ганна Кармазіна, заходите в Фейсбук, якщо вас зацікавили її квіти, і пишете їй. І оцю красу вона дуже багато відправляє по по інтернету. Дуже багато. Через Фейсбук вона дуже багато відправляє.
У ящичок скільки взяти картоплі?
Надежда Авраменко в Фейсбуці, я вам вже казала, бачите, що продає, яку красу. Це медуничка, це флокси шиловідні, почвопокровники. Ось, будь ласка, синюха по сто п'ятдесят гривень. Дивіться, які гарні кущі. Ви це бачите чи ні? Які гарні кущі. Гейхери знову. Надежда Авраменко. Маргаритка красуня. Знову сон. Це живучки, примули красуні. Ну і, звичайно, зараз парад починається з ірисів. І в Надежди Авраменко у Фейсбуці їх дуже-дуже багато. І високорослі, і низькорослі, і середні. Але дивіться, а скільки е, примірно коштує один корінець? двадцять п'ять гривень один кущик. Ви бачите, який кущик? Зараз я вам покажу. Ось отакий. Гарна лопаточка і гарний кущик. І двадцять п'ять гривень. Надежда Авраменко, заходите, у неї квітковий рай. Так, Тонечка, я коли знімала, я забула вас в прошлий раз назвати. Антоніна Ковальова у Фейсбуці теж дуже багато продає квітів. Теж дуже багато, бачите? Вірві, ні-ні-ні, ой. Так, хости. Одну хосту я в неї таки прикупила сьогодні. Потім вам покажу. Потім вам покажу оцю усю красу. Антоніна Ковальова, це у нас почвопокровні, ґрунтопокривні, брунери, медунички, флокси. Антоніна Ковальова. Заходите, пишете їй в меседжер, вона вам вишле все, що хочете. А, Тонечка, скільки коштують ваші флокси?
Великі по вісімдесят, маленькі по п'ятдесят.
Великі по вісімдесят, маленькі по п'ятдесят. Але всі дуже гарні. Дивіться, який гарний великий кущ маргариток. Просто вже вона не хотіла їх розділяти, але він такий дуже гарний. Просто дуже. Бачите? Так, ну що, підемо далі. А це просто вже колір таких квітів. Зараз, зараз покажу вам далі. Папороті.
Папороті. Не, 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 хай стоїть, я їх зніму зараз. Зараз я зніму. Це м, брунери, брунери, хости, хости,
А це ваші флокси чи ні? А по чому?
красуні.
сто, двісті, триста.
Це у нас ой, садова герань. Краса, правда? І моя подружка Валентина Квіткова. Взагалі мої подружки тут усі. Дівчата усі, які продають квіти, це мої подружки. І ось приїхали люди з Києва. Бачите? Приїхали з Києва. Дивіться, що прикупили. Подивилися наше відео. І ось прикупили таку аквілегію красуню. Дивіться, який гарний великий кущ. Вейгела варієгатним листям, живучку. Ось така анемона. І ще щось хочуть прикупити. Молодці. Валін мед. Ось такий гравілат, отакий кущик коштує вісімдесят гривень. Бачите? Отакий кущик коштує вісімдесят гривень. Це зовсім недорого. Недорого зовсім зовсім. Так, і зараз я вам покажу, зараз я вам покажу гейхери. Гейхери взагалі дуже гарні. Це Валічкіни. Так що, якщо хоче гейхеру хтось, пишіть мені, я схожу до Валі, в неї ще інші кольори є. Це дуже гарно квітне гейхерела. Я зніму вам, якщо у вас є вайбер, я вам вишлю, чи вам сподобається. Ми її упакуємо і вам відправимо. Це ось теж гейхерела, сто п'ятдесят гривень. Дивіться, який гарний великий кущ. Це коштує двісті. Ну, звичайно, тому що кущ уже дуже великий. Бачите, кущ уже дуже-дуже великий. двісті гривень. Є різниця сто двадцять, сто і двісті. Цей сто двадцять, ці сто двадцять, це сто п'ятдесят і ці по сто п'ятдесят. Гейхерела теж сто п'ятдесят, але вона дуже велика. Ну, така ціна. Так, знову у нас аквілегія. Отакий кущик сто гривень. Скажіть мені, це дорого для цього сорту? Зовсім ні. Зовсім ні. Тому, мої дорогенькі, швиденько на електричку. Усі електрички, які ходять до Тетерева, до Коростеня, до Бородянки, вони проходять через Клавдієво Тарасово. Приїжджаєте і купуєте квіти. І купуєте квіти. Бачите, люди приїхали ось до нас із Києва, приїхали скупаються. <laughs> Отак. Подивились відео і приїхали, купують у нас квіти. І це дуже-дуже приємно. Просто дуже-дуже приємно. Так що, мої дорогенькі, заходьте.
Я купила нову у Тонічки. Тонічка, а ну дайте я покажу, що я таки прикупила. Поставте її гарненько тут. Ось, ось, ось. Ось таку я прикупила. Як вона називається, Тоня?
Соціал Грація.
Соціал Граціес. Дивіться, і теж у неї Тоня каже, що оце таки примерзло. Бачите, бо теж листочки такі, як у моєї хости. Blue Ivory, так? Ну, тут їх дві. Тоня, скільки коштує? сто п'ятдесят для дві, для, це взагалі, що, серйозно сто п'ятдесят?
сто п'ятдесят, Оля, там не дві, там три.
А що це у вас за ціни такі? Що це у вас за ціни? Так, ставте.
Ну, одна маленька.
Ставте. Це сто п'ятдесят гривень, ну, я можу від цього відмовитися? Ніколи. Дві красуні, ну, звичайно, вони були розділені в прошлому році, так? І в цьому році ніхто її ділити не буде. Дві красуні, одна маленька, сто п'ятдесят гривень. Кошмар, як дешево. Це просто дешево. І, звичайно, я її заберу. Я ж не можу відмовитися, ви що? За такі гроші таку красотень. Зараз я її таки заберу. Так що, мої дорогенькі, приїжджайте, приходьте, але найкраще приходити у суботу. Тому що в неділю такого вибору у нас не буде. Все. Приїжджайте, купуйте, і хай вам квіти приносять насолоду.